Мої вітання усім. Саме час новин на дванадцятому каналі. І вкотре усім нагадую, маєте можливість, підпишіться на наш ютуб-канал під назвою «Новини дванадцять», аби знати правду. У студії ж для вас працює Ірина Кудря. Попереду у випуску дивіться про таке. Смертельна аварія на вулиці Героїв УПА в Луцьку. Мотоцикліст загинув на місці. Чому у Ківерцях комунальну хату віддали чиновнику? Настоянки, воскові жінки і мед у центрі Луцька організували ринок. Росіяни продовжують цинічно нищити українські міста, села і селища. Уночі ворог вдарив по Слов'янську Донецької області, постраждав, зокрема, центр міста.
Уточнюємо руйнування, бережіть себе, тримаємось ми разом.
Ну а далі відео з Луганщини. Люди в Сєвєродонецьку виживають у катастрофічних умовах. У багатьох багатоповерхівках пробитий дах, вибиті вікна, не кажучи вже про відсутність деяких стін. Ну а перші примхи погоди дають про себе знати. Нетривалий літній дощ перетворив життя містян у випробування. Важко уявити, що буде восени уже за два тижні. На Дніпропетровщині ніч масових атак. Під удар ворога потрапило два райони одразу – це Синельниківський та Нікопольський. Зокрема, у Нікополь прилетіло двадцять реактивних снарядів. Зазнали руйнувань склади, цехи та адмінприміщення промислового підприємства. Загиблих та поранених немає. Ще двадцять реактивних снарядів поцілили у Марганецьку громаду. Там без руйнувань постраждалих. У Покровській громаді через ворожий обстріл пошкоджене підприємство енергетичної інфраструктури. Попередньо відомо, що ніхто не постраждав. По Синельниківському району російська армія вдарила чотирма ракетами С триста. Зруйнований об'єкт соціальної інфраструктури. Деталі прильоту з'ясовуються. Обстрілювали росіяни і Харків, а саме Салтівський район, влучили в багатоповерхівку і зупинку громадського транспорту. Семеро людей отримали поранення. Уже відомо про те, що медики не змогли врятувати життя одного із постраждалих. Ну і тим часом у селищі Тернова тієї ж самої Харківської області підрозділ «Азов» знищив контрольно-спостережний пункт росіян, склад із боєприпасами та сімох загарбників. Про це повідомив командир загону сил спеціальних операцій «Азов» Харків Анатолій Сидоренко. Ну і тим часом на українсько-білоруському кордоні без суттєвих змін, як і раніше, там зберігається загроза ракетних ударів з території Білорусі. Разом із тим, там неформально вербують на війну проти України. Соцмережі рясніють оголошеннями про те, що в приватні військові формування білоруси розшукують чоловіків із військовим досвідом, які вміють тримати зброю в руках, і пропонують їм велику зарплату. Мотоцикліст загинув на місці. Смертельна аварія трапилася на вулиці Героїв УПА у Луцьку. Керманич мотоцикла не вибрав безпечної швидкості під час негоди і зіткнувся із задньою частиною попутного автомобіля «Фольксваген».
Водій мотоцикла під час обгону допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen, який рухався в попутньому напрямку. Його відкинуло, він вдарився ще в автобус «Богдан» і він загинув на місці.
Загиблий двадцятиоднорічний мешканець Луцької громади, як зазначили в поліції, водії «Фольксвагена» та автобуса Богдан були тверезі. За цим фактом слідчі розпочали уже кримінальне провадження. Ну а ще у Луцьку зіткнулися два легковики. Один із водіїв не дав перевагу іншому, повідомляють у патрульній поліції. Ауді рухалася головною дорогою, водій Рено її не пропустив. Обидвоє автомобілів зазнали механічних ушкоджень. В одного зігнутий бік, в іншого розтрощений бампер. На водія Рено склали адмінпротокол. Закинуті приміщення завжди приваблювали любителів випивки та наркотиків. Місцем зустрічі таких людей свого часу став будинок у Ківерцях. Житло – комунальна власність громади, тож його надавали в користування малозабезпеченим і тим, хто потребував даху над головою. Утім, надовго там ніхто не затримувався. Місцеві жителі турбуються, аби хата дісталася порядним людям, які не допустять притону на території будинку. До слова, нещодавно там почали робити ремонт. Що ж буде із соціальним житлом і хто буде його новим мешканцем? Дивіться про це в наступному сюжеті.
Соціальне житло є чи не в кожній громаді. Зазвичай є й ті люди, які його потребують, бо опинилися у складних життєвих обставинах. Щоб отримати таке житло, слід звернутися до місцевих служб соцзахисту. Є такі будинки і в Ківерцях. Один з них на Комунальній чотири.
Там був просто аут, там були і шприци, у нас двоє дітей, ми перед кожним літом там ту частину прибирали.
Це соціальне житло багатостраждальне, розповідають місцеві жителі. Адже тут ніколи не було порядку і надовго мешканці не затримувалися.
Мати не толкова і діти не толкові.
Після першої серйозної перевірки місцеве управління соцзахисту навіть зробило косметичний ремонт у приміщенні. Адже умови для проживання там були, м'яко кажучи, погані. Утім, деякий час по тому родина роз'їхалася. Лишився один син, який не захотів лишатися у цьому будинку.
Ця мати теж померла, бо вона випивала, і ну, неблагополучна сім'я. Їх забрала баба чи хто доглядав їх. Той син десь теж, я не, не знаю, де він подівся, дочка теж десь пішла кудись, о, теж туди, в ту сторону, але після того років десять я їх взагалі не бачу.
Сусідка розповідає, що раніше тут був справжній притон. Люди заселялися, трохи жили і виїжджали. Бо треба було платити за комунальні послуги. Тут часто розпивали алкоголь, вживали наркотики та гуляли до пізньої ночі, що, звісно, не подобалося сусідам.
Тоді знову зроблять соціальний ремонт, знову якісь малозабезпечені, опять сюди, туди, опять ушли.
Нещодавно місцеві жителі помітили, що у цьому ж соціальному будинку почали робити ремонт. Місцеві кажуть, головне, щоб заїхали сюди порядні люди, бо ще одного притону по сусідству не витримають. Що ж планують робити із соціальним житлом, питаємо у голови громади Олександра Ковальчука.
Ми плануємо туди, щоб начальник комунгоспа Порядний з сім'єю, з дитиною, який живе на зйомній квартирі, туди зайшов жити своєю сім'єю.
Керівник житлово-комунального господарства громади Андрій Левчик відносно нова людина у Ківерцях. Сюди на роботу приїхав з Рівного. Голова громади призначив його на посаду після так званої реорганізації Ж К Г.
Ми звільнили старого очільника, ставили нового очільника, молодого, який має, в якого очі горять щось робити в місті. Місто стало чистіше, набагато більше роботи робиться, набагато менше витрачається грошей з бюджету, тому що їх там ніхто не краде, розумієте?
А щодо соціального житла, то, за словами Олександра Ковальчука, його керівнику Ж К Г планують надати як службове та у тимчасове користування. Також голова громади розповів нам, що над ремонтом у будинку працює сам Руслан Левчик.
Ми коли зайшли, то там був жах. Зараз там він трохи позаливав стяжки, якусь колонку має вибити води, підзбирає гроші, якесь вікно поміняв. Ну, тобто робить, ну, якісь людські умови для проживання.
Натомість голова Ж К Г зазначив, що проведені там роботи ремонтом ще назвати не може. За його словами, поки що з території та будинку вивезли сміття. Щоб привести до ладу цей будинок, потрібні чималі гроші. Тож оплачувати весь ремонт зі своєї кишені він точно не збирається.
Цей будинок е, був заброшений, як би сказати, там. Я знаю, що мої дівчата там звідти вимили три мішка бутилок, е, там підлога гнила була, криша текла, е, двер, дверей не було, е, зарослі вокруг будинку. Там, ну, страх, що робився.
Будинок на Комунальній чотири у Ківерцях – комунальна власність громади. Дивно, що Олександр Ковальчук стверджує, що керівник Ж К Г за власний кошт буде робити там ремонт. А сам Руслан Левчик це заперечує і не впевнений у тому, що заселиться туди з родиною.
Я навіть не знаю, чи я туди заїду взагалі. Но там треба повністю робити ремонт.
Звісно, місцева влада може розпоряджатися цим будинком як завгодно і надавати його у користування і малозабезпеченим родинам, і переселенцям, і посадовцям. Утім, хто б не став новим мешканцем цього будинку, сподіваємося, тут будуть дотримуватися закону та порядку. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Кілька пакетиків із речовинами, схожими на наркотики, знайшли поліцейські у Ковельчан. Під час нічного патрулювання правоохоронці помітили вімкнене світло в одному із гаражів. До слова, саме щодо нього напередодні зверталися люди, мовляв, там вживають наркотики. Тож патрульні зайшли із перевіркою. Всередині було троє людей. У приміщенні виявили згорток із подрібненою зеленою речовиною та пакетик із кристалами білого та синього кольорів. Окрім цього, на столі та підлозі валялися скляні колби з нашаруванням коричневого кольору. На місце події викликали слідчо-оперативну групу.
З десяток сортів меду, жіноче тіло з воску і цілющі настоянки у центрі Луцька організували медову ярмарку. А поки дорослі обирали гречаний чи липовий мед взяти, діти скуповували солодощі, віддаючи гроші на Збройні сили України. Про те, хто і що і за скільки продавав у центрі міста, розкаже наша Анастасія Качина.
Фотозона, стіл зі смаколиками і боді-арт. Такого біля головного храму Луцька, мабуть, ще ніколи й не було. Та війна вносить свої корективи в абсолютно усе. Тож розмальовані під час богослужіння маленькі прихожани зовсім не дивина. Тим паче, що кожен малюнок на дитячому обличчі – це допомога нашій армії.
Я сьогодні а, допомагаю розмальовувати е, обличчя наших дітей. Е, ми, власне, робимо їх трішечки щасливішими.
Діти, каже художниця, обирають виключно патріотичні кольори фарб.
Це українські патріотичні сердечка. Це такі фаворити сьогоднішнього дня.
Поруч творчого куточка довгий стіл зі смаколиками. Тут і кукурудза, і кавун, і різні тістечка, і компоти. Усе організували волонтерки Луцького жіночого монастиря святителя Василія Великого.
Ми збираємо кошти для Збройних сил Любарт на їхні побутові потреби.
Ми всі знаємо давню традицію.
Люди охоче купують.
Справжній християнин приходить і дякує Богові.
Е, так, їм цікавить це, бо вони як саме, бо вони не байдужі до того, що для хлопців це збираємо саме кошти.
Бо не від нас це залежить. Від нас залежить лише одна частина – посіяти.
От. І навіть деякі, що просто самі складають пожертву, навіть не купують.
А як зігріє сонце, як
Тим часом за воротами собору влаштували цілий ринок. До свята Маковія сюди знесли сотні, а то й тисячі букетів із маком та різну продукцію бджільництва.
Починаючи від меду, славнозвісного для всіх, так само свічки, вироблені фігурочки свічкові з воску бджолиного, пилок, це обніжжя бджілок, настоянки лікувальні, прополіс з бджолиного підмору, воскова міль.
За літру меду на театральному майдані пасічники просили не менш ніж двісті п'ятдесят гривень.
Я люблю гречан, він дуже пахне.
Ага, то ви через запах, так?
Так, але ж я, він не дуже пахне. Я вже відвикнути давно не знаю. Ну, вроді я колись знаю, що свекор було привезе мед, то ще не, не відкрив на цілу хату пахнув з мед з гречки. Але вже давно це все було.
Купували лучани і воскові свічки. Одна велика – це сотня гривень. І то, певнить пані Ірина, дуже дешево, бо робота над такою – це великий труд.
Розтопити віск дві-три години залежно від об'єму, залити, Форму, і тоді, залежно від температури на вулиці, іде процес застигання, але від чотирьох-п'яти годин, ну інколи і до десяти буває.
До повномасштабної війни, додає пані Ірина, надто користувалася попитом свічка в формі оголеної жінки.
В мирний час купували люди за кордоном, вони дуже люблять таке. У нас теж інколи буває молодь, переважно молодь.
Є у пасічників і лікувальні настоянки.
Воскова міль, лікування легеневої системи, хронічний бронхіт, туберкульоз, кашель, таке от. Е, бджолиний підмор, на розтирання суглобів, розтирання мишць, п'ють при цукровому діабеті, знижує рівень цукру в крові. Ну, такі от настоячки.
Є липа дуже хороша лісова, теж триста гривень літра буде.
Липовий мед, кажуть пасічники, люди купують неохоче, бо ціна не всім по кишені.
Перевагу дають різнотрав'я, різнотрав'я, гречка. От. Ну, елітні меда, ну, є категорія людей тільки, от, вони от, купляють ці меда.
Елітні меди – це гречані, липові, лісові. Вони, пояснює пасічник, дорожчі.
Їх дуже складно взяти, дуже важко. От, логістика дуже дорога, і тому вони дорожчі. От, і його багато не візьмеш. От різнотрав'я, наприклад, воно дешевше в рази. Якщо взяти цей елітний триста гривень, то цей буде двісті гривень літра. Його зазвичай легше взяти.
Повномасштабна війна, кажуть пасічники, вплинула на продажі продукції бджільництва.
Навіть бджілки трохи стали агресивніші.
Бо, додає, і вони відчувають біду. Через війну мед цьогоріч продати складніше. Тому такі ось ярмарки у центрі Луцька файно рятують ситуацію. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Волинських прикордонників і тероборонівців навчали тактичній медицині. Так, в умовах максимально схожих до бойових відпрацьовували, як допомогти пораненому. Це, зокрема, для початку знайти його, далі надати першу домедичну допомогу, ну і згодом в польових умовах евакуювати постраждалого до медзакладу. Окрім того, тренувалися правильно вилучати зброю та боєприпаси у поранених військовослужбовців. І саме зараз не перемикайтесь за мить у продовженні випуску. Дивіться про таке. Городина замість парку: у Ковелі не можуть поділити міську землю. Як у Баєві лайкою та кулаками відчинили храм після переходу до П Ц У. У Нововолинську оселилося двічі релоковане підприємство, яке дає нове життя використаним пляшкам.
Ви, як ті комуністи, саме так прихильники Московського патріархату називали релігійну громаду Баївської церкви, яка завітала на подвір'я, щоб нарешті відчинити храм Успіння Пресвятої Богородиці і законно звершувати там богослужіння. Без лайки та бійки не обійшлося. То, що вдалося врешті прихожанам помолитися у святині із новим настоятелем, наша команда бачила, тож найцікавіше далі дивіться.
Три місяці тому прихожани церкви Успіння Пресвятої Богородиці, що у селі Баїв, вирішили вийти з лона Московського патріархату і прийти до Православної церкви України. Без конфліктів та палких суперечок не обійшлося. І от нарешті з усіма документами на руках громада прийшла, аби нарешті помолитися у храмі, а не на подвір'ї.
Наша служба на протязі трьох місяців проходила, як вже в селі говорили, в дві зміни. Представники Московського патріархату, вони, в них служба була на восьму годину, а наша громада збиралися ми на дванадцяту. Ми не хотіли з ними конфліктувати, тільки щоб було мир і спокій. Ми чекали, щоб було все документально.
Молилися на подвір'ї, бо будівля була опечатана. Колишній священик Василь Левковець та його син Микола, який останнім часом служив у храмі, громаду не підтримали. За словами місцевих, будь-які спроби порозумітися завершувалися палкими суперечками і штовханиною. Тож віряни терпляче чекали можливості належно оформити усі папери. Це затягнулося і через закриті державні реєстри, та врешті усе вдалося владнати.
Церква наша є пам'яткою архітектури місцевого значення, і власником її є обласна адміністрація. На цьому тижні адміністрація передала нам цю пам'ятку в користування. І для того, щоб ми нею скористалися, комісія має війти в храм, має зробити інвентаризацію храму.
Одні із воріт були відчинені, тож на подвір'я усі зайшли без проблем. Та от потрапити до храму виявилося ще тим квестом.
Ключів немає. І працівники поліції зверталися до священника і до старости. І я особисто просив священника передати ключі. Ключів немає, не шукайте, кожен знаходить відговорку таку. Від матушки тільки почули <laughs> на російській і не мечтайте попасти в храм, і не мечтайте.
Аби відчинити двері, звернулися до майстрів.
Були запрошені люди з домової служби, так як в нас є всі документи на руках, вони мають право нам відкрити храм.
Та й для майстра це виявилося завданням не з простих. Замок колишній і напрочуд надійний, тож довелося добряче попітніти. Тим часом поблизу церковного подвір'я почали збиратися прихильники колишнього настоятеля храму та усе фільмувати.
Ну а чого ви позасідали, як в засідці? Сюди приходьте, ми вас радо зустрінемо.
Врешті на подвір'я прийшов і отець Микола, щоправда, цього разу у ролі відеооператора.
Та от самі люди, які підтримують У П Ц М П, в об'єктив камери потрапити не хотіли. Людей така поведінка обурила, ба більше, масло у вогонь підливали гострі словечка.
Гарні прихожани, гарні, московські.
Нам скривають храм. Забирають храми. Комуністи поприїжджали, дивіться, коли це таке робилося?
Молодики з телефонами все не відходили і не припиняли коментувати ситуацію, точніше, з їх слів, рейдерське захоплення храму. Врешті напруга сягнула піку і гострих коментарів не стримував ніхто.
Тобі ж тут жити. Ти ж маєш ще людям дивитися тут в очі. Ти ж звідси сам. Матері будеш дивитися в очі, батькові, так? Чи в тебе кацапська кров тече? Напевно, там під баром і зробили, блін. На п'яну голову, блін.
Тож в хід пішли кулаки. Щоб вгамувати людей, знадобилося підсилення. Галас врешті зупинили потуги майстра, який таки зумів відчинити двері храму. Насамперед в храм пішла комісія, аби перевірити, чи є усі пам'ятки в наявності. За ними і новий настоятель храму Ігор Скиба.
Першочергово треба прибрати храм, тому що храм три місяці пустував, був порожній, і, відповідно, привести його в належний вигляд до свята Преображення, яке буде незадовго. А далі будемо бачити, будемо з громадою вирішувати, що тут треба поміняти, що треба відреставрувати, відремонтувати, щоб потім можна було якісно звершити богослужіння.
Перевірка цінних речей, які перебували на обліку, пройшла успішно. Нічого, кажуть експерти, не зникло. Ба більше, взяли на облік ще кілька творів сакрального мистецтва.
Дуже цікавий тут, власне, сам іконостас, тому що він повністю гармонічно збережений. Тобто не було ніяких перероблень, ніяких домальовок, замін ікон, тобто іконостас автентичний. Хоча він в паспорті датувався як початком двадцятого століття, найшвидше то приблизно той самий час, коли будувалась церква, тобто кінець дев'ятнадцятого століття.
Врешті до храму зайшли усі прихожани і звершили спільний молебінь.
На кінець-то ми діждалися того часу, того моменту, коли ми зайшли в храм.
Хотілося мирно, і так і в нас і вийшло. Дуже хочеться передати вітання нашим хлопцям на фронті, які чекають, чекали цього моменту.
Святково на душі. Ми задоволені, ми тяжкий шлях пройшли, але Богу дякувати, ми зайшли в церкву. Дякуємо Богу, нашому отцю Ігорю, ну і всім людям, яким вистачило терпіння на це все. Ми будемо молитися за наших захисників, щоб прийшли до перемоги, щоб всі повернулись живі, здорові.
Перше святкове богослужіння у храмі Успіння Пресвятої Богородиці відбудеться вже цієї п'ятниці на свято Преображення Господнього. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
вісімдесят тисяч гривень збитків у Луцькому районі поліцейські викрили причетного до незаконної порубки. До поліцейських Ківерець надійшло повідомлення від працівника лісництва про знайдене місце порубки шістнадцяти дерев – ясенів, берез, грабів, дубів та сосен. Окрім цього, в цьому ж кварталі він знайшов п'ятдесят розкрижованих колод. Їх спритник просто не встиг забрати з лісу. За попередніми даними, сума збитків державі сягає вісімдесяти тисяч гривень. До незаконної рубки причетний тридцятирічний житель села Кадище Луцького району. Деревину правоохоронці вилучили та помістили на зберігання до лісництва. За цим фактом поліція відкрила кримінал. Городина замість парку. Споконвіків на одній із ковельських набережних люди займалися сільським господарством. На землях, що за документами належать місту, облаштували свої городи. Коли міська влада взялася впорядковувати територію і облаштовувати парк, місцеві забили на сполох і заявили, землі не віддадуть. Чи вдалося таки владнати суперечку, знає Ольга Матвєєва.
Ось так нині виглядає Ковельська набережна по вулиці Волі. Пішохідна доріжка розділяє водосховище по один бік та зелену зону із людськими городами по інший. Ще до повномасштабного вторгнення у місті вирішили впорядковувати паркові території.
Це територія є парку, так як і ще чотири таких парки є в нас по місті Ковеля. Ми зараз наводимо лад з парковою територією, і всі, і всі, якби, ну, всі, всі, всі паркові території зараз під, під всі паркові території відводимо земельні ділянки.
На генеральному плані міста ця територія виглядає так.
Генеральному плану ситуація на місці. Генеральним планом у нас передбачено біля водосховища вздовж нього лівого берега зелена зона, землі, землі загального користування, вулиця була передбачена генеральним планом і зона садибної житлової забудови.
А ось детальний проєкт території, який розробили відповідно до генплану, аби чітко визначити межі цих ділянок.
Визначили землі садибної забудови, які можуть бути надані в приватну власність, ось вони показані Жовтим кольором. Орієнтовна площа їх там вісімдесят п'ять соток.
Саме ці садибні ділянки й стали причиною конфлікту між місцевими мешканцями і міською владою. Люди ж обурюються, адже ще із минулого століття мають тут городи.
Спадщина наших дідів, ще от то є земля мого діда, який спокон віков тут користувався.
На місці яких, бояться, буде проїжджа частина.
Нічого. Ми дізналися, ну, знаєте, як то кажуть, дід бабі сказав, що у вас тут буде дорога.
Хоча не приховують, що за документами ділянки належать не їм, а саме місту.
Наші земельні участки, вони не наші, вони державні, але ми, ми за цим всім впорядковуємо. Ми і косимо, і дерева насадили, і огороди в нас тут.
Кажуть, спроби привласнити участки і користуватися ними цілком законно були.
Участок пішли приватизовувати, то сказали, що заяву візьмемо, але зараз приватизовувати не будемо, бо наразі йде війна, військовий стан.
Ми хотіли взяти в оренду. Нам зразу сказали, що це не положено, користуєтеся, користуйтеся, будь ласка. Ніхто вас її забирати не буде.
А тепер у цьому сумніваються, мовляв, із облаштуванням парку і проїжджої частини городів їм більше не бачити. Тому забили на сполох, зібралися чи не усією вулицею, аби ситуацію владнати. Покликали також ковельського міського голову Ігоря Чайку.
Хочемо зараз вирішити так, щоб воно задовольняло і вас, і місто.
Ми проти дороги. І віддайте нам нашу землю, дайте приватизувати. От і все. І все питання, і все знімається, і ми тут собі далі будемо впорядковувати, садити дерева.
Міські владці пояснюють, попри те, що ідея облаштувати тут проїжджу частину справді була, наразі її не розглядають. А от забирати городи місцевих і зовсім не збиралися.
Я вам офіційно заявляю, от і міський голова те саме говорив, і Микола приходив, перепитував.
Так. Так.
Жодних планів стосовно того, щоб забрати в когось земельну ділянку, ні в кого не було.
Справа в тому, що генеральний план, чи то із дорогою, чи то без неї, змусить людей трохи відступити.
Дехто з людей своїми, своїми городами заліз на прибережну смугу.
А це, до слова, заборонено законодавством. Якщо ж люди його дотримуються, відступлять на кілька метрів, а отже приведуть території у відповідність до генплану, то врешті зможуть приватизувати свої ділянки до меж природоохоронних ліній, що захищають водосховище. Без цього, пояснює очільниця відділу містобудування та архітектури, зробити це неможливо.
У дві тисячі п'ятнадцятому році вийшов закон, якому вже заборонено без генерального, без детального плану території надавати земельні ділянки.
Після тривалих суперечок людям і владцям таки вдається дійти згоди.
Цю зону ми зробимо велодоріжками і пішохідною зоною.
Але, але чекай, почекайте ще.
Але, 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 але тут, тут який нюанс, тут який нюанс.
Так.
Але дивіться, межа, межа лінії забудови, вона не зміниться, тому що ми керуємося генеральним планом.
Велодоріжки розмежують територію парку від садибних ділянок, а відтак...
Ви зобов'язуєтесь відповідно до генерального, відповідно до Д П Т Якби відступити там три, п'ять, сім, не знаю в кого скільки метрів, я не знаю. Відступити. Ми, в свою чергу, зобов'язуємося на тих територіях, плюс цей весь парк, облагородити, поставити там, ну, подумаємо, що вам треба, і вашим дітям в тому числі. Спортивний майданчик, дитячий майданчик.
І в тому числі дорогу, про яку ви казали.
Ми зберемося, ми з людьми обсудимо, що ми хочемо.
Про що мова? Да, да, да.
Давайте до вас, на яку годину, коли ми маємо підійти.
А відтак у Ковелі з'явиться ще один парк. Щоправда, за його будівництво візьмуться уже опісля нашої перемоги. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Дають нове життя використаним пляшкам. У Нововолинську оселилося вже двічі релоковане підприємство. Власники перевозили свій бізнес двічі у дві тисячі чотирнадцятому з Маріуполя до Запоріжжя, після двадцять четвертого лютого до Нововолинська.
До Запоріжжя, а в цьому році релокували його до... Потім пляшка попадає на нашу лінію. Спочатку ми її досортовуємо, якщо там, наприклад, прозорий гірший колір, то ми його викидаємо і переробимо пізніше.
Як розповів співвласник фірми, на зміну підприємство виробляє чотири-п'ять тонн пляшок.
Якщо подивитися на об'єм, то ми в змозі переробляти за місяць весь пластик, який може збирати західний регіон. Це не, не тільки Волинь, це може бути Львівська область, і Ровенська область та інші області, які тут поряд з нами.
Тож підприємство займається переробкою не лише пластику з Нововолинської громади.
Подроблений пластик попадає до горячої ванни. Горяча ванна, він там миється. Після гарячої ванни знов йде до ванн.
Сюди доставляють також пет-матеріали з Києва, Івано-Франківська, Вінниці і Рівного.
Там він проходить стадію. Є компанії, які збирають цю пляшку, сортують по кольорах, а потім пресують і відправляють до нашого виробництва, де ми її переробляємо. Виглядає це так. Зараз її відвантажують. Тут прозорий колір та блакитний колір.
І про музичний фронт. На вулиці Лесі Українки у Луцьку виступали музиканти військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України. На Волинь колектив прибув, аби виступити перед військовослужбовцями, але музиканти вирішили також зіграти і для лучан. Тож пішли на головну пішохідну вулицю міста. Послухати пісні у виконанні гурту прийшли декілька десятків лучан та гостей. До слова, музиканти вже встигли побувати з концертами у Чернігові, Харкові, Запоріжжі, Дніпрі та Києві. На Волині колектив також планує виступ у Ковелі. І поки це всі новини, нагадую, щоденні підсумкові випуски, як і всі сюжети журналістів дванадцятого про життя Волині не тільки, можна переглянути на нашому ютуб-каналі під назвою «Новини дванадцять» у будь-який зручний для вас час. Тож дивіться, коментуйте, поширюйте, ставте свої вподобайки. Ну і зрештою все це для того, аби знати правду. Не забувайте про наш телеграм-канал під назвою дванадцятий канал, там теж чимало інформації. І як завжди, бережіть себе і побачимось.